Очищення ізопропілових естерів кокосової олії. Ось наші естери продукти. Тут спирт знаходиться. Зараз ми е, помістимо їх в круглодонну колбу. Це буде колба для відгону спирту. І будемо в, на водоструменевому насосі його відганяти. Зараз все зважу, завантажу, зберу установку і тоді буду запускати. Ось запустив вже процес, баню гарячу налив, налив. Зараз ще кип'ячу чайника одного. Вже загнав вакуум в систему. Вже скоро має початися конденсація. Ось на манометрі вже мінус нуль дев'яносто сім. Баня дев'яносто вісім градусів кипить. Тут пропускається повітря. І конденсація вже стільки відігнали ізопропілового спирту. І конденсація вже дуже повільна. Краплина в декілька секунд. Вже кінець кипіння необхідно виключати. Виключення як відбувається? Ми спочатку перекриваємо кран на повітря, водоструменевий насос. Потім відключаємо водоструменевий насос, закриваємо кран води. Потік води зменшуємо. Тепер виключаємо плитку, потім її знімемо, знімемо баню. І тоді вже буде поступово в нас збільшуватися тиск, бачите, підвищується. І коли зайде тиск, тоді можна вже буде розбирати. Далі очистку ізопропілових естерів кокосової олії будемо виконувати вакуумну перегонку. Ця колба для вихідних речовин, ця для продуктів. Я завантажив, зробив, склав установку. Вона вже працює, вже виходить на режим. Це в нас відбувається пропускання азоту і паралельно йде кипіння. Конденсація, бачите, холодильник вже запотів і відбувається конденсація. Зараз початок тільки повільно. Тиск у нас трошки зменшується. Можливо, треба буде замінювати масляний насос. Ну, подивимось по ходу процесу.
Ось я трошки розкутав і знизив нагрівання, тому що у нас конденсат знаходиться у колбі, конденсується вже саме в колбі, тому треба трошки знизити швидкість перегонки, не встигає охолодитися. Бачите, навіть з верхній частині вакуумного лонжу. Треба трошки, трошки повільніше робити. Інтенсивність кипіння вже знизилася. Бачите, майже повна колба в нас. Такий продукт прозорий. Зараз через те, що в нього різна температура, він виглядає таким ребристим, що більш гарячий конденсується в більш холодні естери. Йде конденсація. Ось у нас тут вже мало в кубі відносно залишилось, але все ж таки залишок буде. Зараз догонимо температуру до певної межі двохсот шістдесяти чи двохсот п'ятдесяти, як там піде, і будемо зупиняти. Тут в нашій ловушці майже нічого не зловилося, тобто у нас основний продукт весь залишився в колбі. І тиск, в принципі, нормальний, ще насос можна використовувати. Масло не потрібно зараз ще міняти. Ось так виглядає у нас досить чисте масло, прозоре, не мутне і запаху практично спиртового немає, тобто у нас була відгонка спирту досить добре виконана. Ну, зараз ще трошки він погониться, дойде до ламп, до певної межі і будемо виключати. Вимкнув установку, зараз запускається азот. Такий у нас відгін вийшов. Такий кубовий залишок, поки що рідкий. Як охолоне, ще невідомо, який буде. Тиск поступово збільшується. Насос вимкнув. Дав йому все ж таки подихати. От. Тепер треба, щоб система охолодилася, і після цього тільки можна запускати туди повітря. Тому розбирати найближчу годину не можна. Треба, щоб вона охолола. Ізопропілові естери після вакуумної перегонки будемо відмивати в залильній воронці одновідсотковим розчином карбонату натрія. Гідрокарбонат натрія, ось у нас розчин, це сода. І е, чому надо, потрібно відмивати? Тому що у нас один і один відсоток вільних жирних кислот. Це забагато для естерів паливної якості. Не вдалося сьогодні відмити до необхідної, необхідного вмісту жирних кислот. Завтра буду змінювати методику, відповідно, тому що ця методика не підходить. Продовжуємо відмивку двохвідсотковим розчином карбонату калію. Спробуємо, подивимося, що з цього вийде. Після змішання утворилася емульсія, яку можна розділити декількома способами. Можна почекати деякий час, можна додати ще води, можна посолити звичайною натрій хлор. Я вибрав тактику трошки додати ще води і чекати. Знімати нижній шар відділений, бачите, відділяється вже. Зливати і додавати води. Тут вже теж також відділяється. Тут я вже зливав таким чином. Ізопропілові естери. Нижній водний шар чистий, але після титрування показано, що вміст жирних кислот завищує норму, тому будемо ще раз робити обробку карбонатом. Нижній шар прозорий, я відібрав зразок, знов титрував і вже входить в рамки необхідні по кислотному числу. Тепер ще пару раз промию і буду на осушку ставити. Я розділив воду і будемо зливати нашу банку. Така кількість одержана продукта. Далі будемо осушувати. Осушувати будемо за допомогою сульфата натрія, засипавши його в нашу банку. Після зважування суміш ретельно перемішуємо. Періодично струшуємо і залишаємо в основному до наступного дня. Десь через чотири години наші зразки вже стали. Ну, цей ще не такий прозорий, бутиловий, ізобутиловий, ізоаміловий вже взагалі прозорий став повністю.
А ізопропіловий ще трошки мутний. Ну, він і пізніше ставився. Ось такі динаміки. Ось такі естери в нас одержано. Прозорі, амілові, бутилові майже прозорі, а пропілові якісь такі мутнуваті. Ну, тут вже не зробиш. Воду максимально забрала, забрав наш сульфат. Зараз будемо фільтрувати від сульфату вже в тару, в який будемо зберігати. Ось все, що могло, у нас вже відфільтрувалось. Вийшло трошки менше літрів, літра. В амілових літр вийшов. Ну, осад у нас такий, невелика кількість осаду. Також у нас на банках залишилося цей осад. Ну, це втрати неминучі.
А на цьому все. Дивіться інші мої відео. Вибирайте теми, які вам будуть цікаві. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся зустрітися ще.